Так, що ж, сьогодні я буду проводити ефір одна на тему фінансових законів. Мені дуже подобається ця тема, ну взагалі все, що пов'язано з грошима, я це обожнюю, я це люблю. Гроші – це, о, це святе, <laughs> скажімо так. Е, і, знаєте, я почну з того, що коли я пішла в активний розвиток, а в розвиток я йшла з такого стану болі, як то кажуть, мене всесвіт з різних сторін зжимав, е, там кредити, там переїзд було важко, і типа, ну, зазвичай люди йдуть в розвиток, коли вже боляче, коли вже невиносимо, е, коли вже людина готова, хоче щось змінювати. Бо коли все класно, все добре, е, людина в зоні комфорту і, відповідно, їй нічого не хочеться змінювати. Тому е, в свій розвиток я пішла через біль. І коли в мене були кредити, я, так як я люблю гроші, я прям дуже хотіла розібратися з темою фінансів, як вони працюють. Ну, взагалі, я тоді я пам'ятаю, яка я була, ем, то для мене це все було нове, незвичайне, щось таке цікаве, тому що я на той час я слухала багато різних підкастів, але якось це не було ось такого плану, не було це різноманітно, наприклад, як зараз, да, я там чую, ну, тому що, можливо, я в цьому варюся, і я там, наприклад, прям такі глибокі підкасти. А на той час я слухала підкасти там про силу мислення, про силу думки, про афірмації, тобто різні ось такого плану були там, чи книги я читала, чи аудіокниги слухала, більше як про мислення. А зараз прям про такий розвиток глобальний, робота з мисленнями, з установками, е, да, от робота на трьох рівнях, е, да, тобто мислення, тіло, там, духовний розвиток, ось це все. І я пам'ятаю, коли я почала прям занурюватися в різні роботи, і прям я ходила різні такі е, різні курси саме на тему фінансів. І коли я знайомилася з фінансовими законами, на той час я ще як дитина десь чула, щось розуміла, не розуміла, я не, не осознавала ту глибину на той час е, фінансових законів, як вони класно працюють і як не, якщо ними розуміти фінансові закони, вкоріняти в своє життя, то як ці закони е, допомагають нам рости. І сьогодні я поговорю, взагалі, фінансових законів основних є, хтось каже десять, хтось дванадцять, я знаю дванадцять фінансових законів основних. А не основні є більше шістдесяти фінансових законів. І коли я це почула, коли я це побачила, коли я їх почала перечитувати, я трішечки підофігела, тому що, блін, стільки законів, начебто думаєш, там фінанси, гроші, а стільки до них, стільки законів, да, як правильно ними керувати, управляти, розпоряджатися, що вони приходили, яка а, повага повинна бути до фінансів, до грошей. І сьогодні я розкажу е, про п'ять фінансових законів. Е, якщо ви їх внедрите в своє життя, вони, ваш, ваш фінансовий стан покращиться. Є, наприклад, фінансові закони, які ми несвідомо, навіть не знаючи, ми їх вкоріняємо, ми їх використовуємо в життя. А є ті, які ми використовуємо неправильно. І сьогодні е, перший такий фінансовий закон, який він є основним таким джерелом наших фінансів, і, ну, скажімо так, закон, який не можна порушувати. Ось так, оце буде правильно сказано. І цей закон називається, я собі записала, щоб я не забула, не, не переплутала. Гроші приходять на себе, для себе і на свої потреби. А, тепер я трішечки буду розбирати ці закони, пояснювати. Ну, це не означає, коли ми говоримо, що закон, перший закон, що гроші приходять на себе, для себе, на свої е, потреби, це не означає, що ми не маємо е, задовільняти потреби інших людей. Е, тут говориться про те, що коли ми взагалі працюємо, да, от я, я працюю, от приділяю певний період часу для роботи, якісь певні зусилля, я втомлююся. І коли мені приходить там, да, мій дохід, колись як було, собі я нічого не давала, собі я нічого не купляла, в першу чергу дитині, а, там, житло, якщо брати це в Україні було дитині, житло, різні ось такі питання. А собі е, я практично нічого не дозволяла. Да? Можливо, щось десь колись смачненьке, е, я дуже любила і люблю, ну, тож відколи тут я не їла щербет в Україні. Я пам'ятаю, що це було коли снікерс, а потім ще щербет, я завжди купляла. Які би мені гроші не приходили, звідки би не приходили, я собі купляла щербет. Я просто його обожнювала. І тут говориться про те, що от я отримала певну суму, і я повинна в першу чергу дати собі те, чого я дійсно хочу.
Бо якщо я собі не дам, для моєї підсвідомості це буде стрес, і наступний раз для неї робота буде важкістю, для неї це буде напрягом, і вона буде е, супротивитися далі, рухатись, розвиватись. От приведу приклад на, приведу приклад на внутрішні дівчинки, да? Е, тобто є я доросла, а в нас всередині є внутрішня дівчинка. І е, нам фінанси приходять на бажання нашої внутрішньої дівчинки. І, наприклад, наша внутрішня дівчинка хоче, ну от що вона хоче, до приклад, що я там хотіла. От сьогодні я хотіла ікру. Я так хотіла, коротше, така рибна, то не ікра, коротше, рибна така штука. Я так хотіла, я із вчорашнього дня, з вечора просто хотіла, мною аж трусило, типу, я так сильно її хотіла. Я така думаю, е- я піду, типа, вчора мені було в лінь виходити вже, думаю, піду сьогодні. І якщо б я, а вона прям, ну, це таке просте елементарне, да? Я вже не говорю, ну, не привожу там приклад на чомусь там більшому. А от є в мене, але що сьогодні роблю я? Я могла, типа, сказати, та блін, риба, там, ну, коротше, свої моменти, я могла би не купити. Якщо б я не дала це внутрішній дівчинці, а я коли їла, я прям так насолоджувалася, просто. Я прям, знаєте, як внутрішньо, я прям розкривалася. У мене наче крила виростали, і я така, клас! І коли ми даємо внутрішній дівчинці те, що ми хочемо, то, відповідно, вона знає, що я попрацювала, я захотіла, мені дали, і я буду притягувати ще більше для нового. Оце так, як у мене там є в планах е, певна поїздка, ну я прям хочу тієї поїздки. Це моя внутрішня дівчинка хоче цієї поїздки. І вона в мене переклалася з серпня місяця на вересень. І я така, я хочу поїхати, я маю поїхати. І я знаю, що я поїду, і е, завдяки цій поїздці в моєму житті відбуде, щось відбудеться дуже хороше. Я прям дуже хочу цієї поїздки. А якщо я своїй дівчинці скажу, типу, та ні, це фінанси, нам по часу взагалі трошки не вкладається, в тебе інші плани, в тебе інші поїздки, тобі треба готуватися до того, то. І я би оцей краник би перекрила. Тому в першу чергу ми даємо собі своїм внутрішнім бажанням, і тоді, і відповідно тоді ми вже е, купуємо остальним. Да, от там дітям, допомагаємо комусь і тому подібне. В першу чергу собі. Так, далі. Другий фінансовий закон.
Віддавай стільки, скільки получаєш. Отримуй стільки, скільки віддаєш. Дуже цікавий такий закон. Він трошки заплутаний для багатьох може бути. Не кожен його е, може правильно трактувати. Але, ще раз повторюся, другий закон фінансовий. Віддавай стільки, скільки получаєш. Отримуй стільки, скільки віддаєш. Тут йде баланс між брати і давати. І тут не говориться про те, що ми маємо віддавати більше і більше отримати. Тобто про баланс. Е, е, як це повинно відбуватися? Щоб пояснити більш простіше і доступніше. До прикладу, я хочу, у мене є якась певна фінансова ціль. Ну, відповідно, мені не потрібно віддавати, віддати стільки же фінансову, наприклад, фінансів для того, щоб вони прийшли. Ми можемо віддавати, тобто є взагалі три е, таких ресурси, якими ми взаємодіємо. Це час, це енергія і це наша увага. Час, енергія і наша увага. І ось цими пунктами ми можемо віддавати. От, наприклад, є фінансова ціль. Що я можу робити? Я можу вкладати час, я можу вкладати енергію, я можу вкладати свою увагу. І, відповідно, коли ми робимо ось такі три, до прикладу, в даному момент, на даному етапі, ось такі три е, пункти вкладаємо у наш, е, у наш, боже, я трішки заплуталася, у нашу, до прикладу, свою фінансову ціль, і, відповідно, скільки я вкладаю цього часу, енергії, ресурсу якісно, стільки мені буде і повертатися. Я думаю, що тут постаралася пояснити зрозуміло. Тож такий приклад приведу. От е, є, ну от я, да, мене цікавить тема стосунків. І е, у мене є, скажімо, запит отримувати гроші від чоловіка. Е, відповідно, для того, щоб в моє життя прийшов чоловік такого рівня, як я хочу, да, з такими цінностями, з моїми бажаннями, ну, типу, щоб цінності наші співпадали. Що я можу зробити на даному етапі, щоб потім е, був оцей взаємообмін? Перше, я вкладаю час, тобто я працюю своїми програмами, блоками, установками. Я вкладаю туди енергію, ну, тому що, відповідно, без енергії я, цього всього не відбудеться. І я вкладаю туди увагу. Я це роблю з різних сторін, з різних граней себе ограні. Відповідно, коли я вже буду внутрішньо готова, Е, моє життя прийде чоловік, який буде мене фінансово, скажімо так, забезпечувати. З своєї сторони має бути баланс. Да? З своєї сторони я укладаю е, час, увагу, ресурс, енергію. І, відповідно, е, через певний період часу в моє життя прийде чоловік, який буде мене фінансово забезпечувати. Е, третій закон. До речі, про всі фінансові закони, про дванадцять фінансових законів і остальні ми будемо говорити на практикумі «Фінансова свобода». Я їх буду розкривати. Зразу будемо їх вчитися внідряти в своє життя. Тому, кому цікаво, приєднуйтесь до практикуму, практикума «Фінансова свобода». Так, тепер третій фінансовий закон. І він називається «Гроші – це інструмент. Як тільки вони стають ціллю, то стають недосяжними». Е, я колись не розуміла цей закон, тобто розуміла, але не до кінця. Е, і він мені дуже подобається. Не просто так говорять, що гроші приходять на наші цілі, на наші бажання. Просто так гроші не приходять. Що тут мається на увазі? Наприклад, людина може хотіти е, да, там, п'ятдесят тисяч гривень. Питання, для чого їй ці гроші? Що вона хоче з ними зробити? Просто, щоб вони прийшли, вони просто не прийдуть. Має бути чітке розуміння, для чого їй ця фінансова сума. Людина має прям чітко розписати, що вона зробить з цією сумою. Да? Там, наприклад, ем, ну, ми вже не беремо там базові питання, тому що на базові питання, зараз трішки пізніше скажу, на базові питання воно автоматично нам приходить, тому що на нашій підсвідомості тут уже відкладено. Е, значить, п'ятдесят тисяч гривень, да, людина хоче. Вона повинна чітко розписати, на що їй ця сума потрібна. Але ще таке, тут не має бути е, від ума зроблено якесь, е, прописане якесь певне бажання. Тут має бути прям істинне наше бажання. Бо коли бажання теж від ума, то на нього гроші не приходять. Нам гроші приходять на наші істинні хотілки, на наші істинні бажання. Е, це, наприклад, що там я хочу? От, ну, наприклад, поїздка, да? Я хочу в цю поїздку. Мені потрібна там певна сума. І я цього дійсно хочу істинно. І, відповідно, на, мені, на поїздку мені прийде, е, прийде ця сума. От, навіть згадую, е, в тому році такий приклад, да, Я дуже хотіла на море. Я прям дуже хотіла. Фінансово у мене ще не було, скажімо, підготовлено, я не була до моря. Але я настільки сильно хотіла, що я забронювала готель, я взяла літак, білети на літак ще за два місяці наперед. І я була впевнена, що е, мені гроші прийдуть на цю поїздку, тому що я дуже-дуже сильно хотіла. Тобто це було істинне моє бажання. І пам'ятаю, чотири дня до відльоту готель я забронювала. Там, виходить, безкоштовне було бронювання, оплата на місці. Я така думаю, ну блін, як це я маю, мені фінанси ще не прийшли, а я так хочу, е, ну, типа, а я хочу на море. І два дня, два чи три дня перед відльотом мені, до мене в роботу заходить клієнтка, яка оплачує мені е, поїздку. Тобто на наші фінанси приходять на наші істинні бажання. Так. А і ще такий момент, да, я, здається, хотіла сказати. Також, е, знаєте, гроші приходять, є такі моменти, що гроші ще також приходять до нас. Ем, тобто є фізичні елементи, коли до нас гроші приходять, а є нефізичні. Коли людина створює навіть ту ж саму фінансову подушку, то у людини навіть тут має бути теж правильно сформований запит, як вона формує цю подушку, ну, типа, сам запит правильно оформлений. Тому що це теж є така, скажімо, це теж є таке базова потреба, яка повинна бути у кожної людини в житті. Тому тут е, бажання гроші на фінансову подушку також приходять. Ось так от. Е, ще один такий момент хотіла сказати, що е, гроші до нас, от є такий момент, у нас в голові вже запрограмовано те, що гроші нам повинні приходити на якісь базові потреби, на базові. Тобто для когось це там оплата комунальних послуг, там, наприклад, дитячий садок, там чи якісь інші. Да? От є певна база, на яку приходять гроші кожного місяця. І от чому люди, наприклад, часто стоять на одному місці і не ростуть? Тому що є певна база, є певний фінансовий рівень доходу, який закриває їхні потреби, бажання, а більше, більших бажань немає. І, відповідно, фінанси і більше не приходять. Тобто тут потрібно ще також розширювати свій список бажань, істинних бажань, розширювати свою фінансову ємкість для того, щоб е, більший потік фінансів приходив в наше життя.
Е, ще такий е, четвертий е, закон, дуже цікавий. Хтось з ним не погодиться, хтось з ним погодиться. Е, наші бажання хочуть нас розорити. Е, як його транслювати? Получається, люди дуже часто, коли приходить певна сума, роблять бездумні покупки. Чому роблять вони бездумні покупки? Тому що, перше, у них є якась певна програма, що гроші – це, типа, небезпечно. Друге, їхня фінансова ємкість не дозволяє е, залишити цю суму і, відповідно, щоб енергія, а гроші – це дуже сильна енергія, не розірвала людину. Е, людина робить різні, знову ж таки, бездумні покупки, е, ось такого плану. Так, далі. Тому гроші люблять нас розорити. І для того, щоб фінанси нас не розоряли, потрібно правильно розпоряджатися фінансами. Правильно, коли приходить на певна сума, потрібно її ем, розділяти, да? На певні, там, на певні, скажімо так, елементи, на певні моменти, на певні частини, на певні складові. Так, я трішечки збилася. Так, виходить, потрібно правильно розпоряджатися грошима. Чому взагалі багатих людей вважають е, жадібними, жлобами, скупими або ще щось? Е, вони не жадібні, вони не скупі, вони е, просто вміють правильно розпоряджатися грошима. Вони розуміють, що гроші мають робити гроші, а просто комусь там чи позичити, чи віддати, вони це не будуть робити, тому що вони знають цінність цих грошей, вони знають їхній ресурс. І вони вміють накопичувати гроші. І багаті стають людьми багатими, тому що, перше, вони правильно розпоряджаються грошима, друге, гроші працюють на гроші. Гроші працюють на них. Гроші збільшують гроші. Це є один із таких важливих моментів, який кожна людина повинна розуміти. І на практикумі «Фінансова свобода» ми будемо говорити про те, як правильно розпоряджатися грошима. Для того, щоб мати на свої потреби, на свої задоволення і інвестувати, накопичувати і навіть як правильно накопичувати на свою подушку безпеки, як люди люблять говорити. Але це потрібно, називати таку подушку потрібно іншим, іншою назвою. І ще такий п'ятий закон. Він про такий. Хтось буде незгідний з цим законом, хтось скаже, що це так і є, а я згідна, що це так воно і є. У тебе рівно та кількість грошей, якою ти можеш керувати. Рівно, спокійно, безпечно. Чому так? Тому що, знову ж таки, повторюся, гроші – це дуже сильна енергія. Гроші – це не просто бумажка, яку, яка там в гаманці або лежить там, да, на комоді, на тумбочці чи ще щось. Гроші – це дуже-дуже сильна енергія. І коли приходить певна сума, вона десь навіть переплітається з яким законом. Зараз. Ну, скажімо так, з третім мені більше переплітається. І коли нам поступає та чи інша сума, якщо ця сума більша і людина не готова до цієї ємкості, ця енергія її може розривати. Як? Можливо, от приведу приклад, часто бували такі випадки, можливо, там, можливо, чули, я в свій час таке чула, що от людина виграє там джекпот, певну суму, і відбуваються різні сценарії розвитку цієї ситуації. Хтось там бездумно побіг, купив машину. Хтось каже, ну ж машину, це класно, машина потрібна. Але через певний період часу машина прям дуже швидко починає ламатися. Да? Образно скажімо так. Чому вона починає ламатися? Тому що е- людина купила, людина, її підсвідомість, її тіло на енергетичному плані не була готова до цієї суми. Для нашого тіла, підсвідомості це є стрес. Мені там прийшла така-то сума. І людину починає образно колбасити, да, там, коротше, як наркоманів, образно, типа, вона починає її починає колбасити. І вона йде, бере, купує, там, наприклад, машину, починає кататися, машина ламається, хтось може в аварію потрапити. І для мозку небезпечно мати цю машину, Для мозку небезпечно взагалі оцей такий новий етап в житті. І наша підсвідомість створює такі ситуації, де ми просто, де людина просто, там, наприклад, може попасти, потрапити там в аварію, машина може почати ламатися, або різні ситуації відбуваються. Або буває таке, що хтось там е, починає дуже пити, спиватися, да? Теж дуже часто, коли там е, людина починає дуже швидко, активно рости, фінанси приходять, людина стрімко росте, вона починає там е, пити, курити, гуляти, куражити по клубам, тусити, коротше, машини. І чому так відбувається? Тобто це такі різкі зміни, і навіть говорять, що, як говорять, дорвався до грошей і починає, типа, драйвувати, скажімо так, да, від життя в житті. Тому що енергетично людина не готова до цієї суми, і воно її розриває. Часто бувають такі ситуації, що хтось там із-за грошей там помер. Коротше, різні ситуації, да, спився, почав якісь залежності, тому що ця енергія людину розриває. І знову ж таки, для того, щоб ця енергія людину не розривала, їй потрібно розширювати її фінансову ємкість. Якщо коли ми розкриваємо нашу фінансову ємкість, ми розширюємось, відповідно, для нас на тонкому, на енергетичному рівні не складно, не стресово приймати більше. А є ті люди, які, до прикладу, да, беремо зараз у, у цей час, е, хтось був на війні, от простий приклад, хтось на війні там отримав певну суму, да, якусь там виплату, допомогу, просто бездумно злив. А хтось отримав навіть менше і створив собі новий капітал. Тому що одна людина готова, і вона знає, що от мені прийде ця сума, я нею правильно буду розпоряджатися. І вона розподіляє як. Ну, навіть є знайомий, який отримав певну суму, і він всю цю суму інвестував у фінанси. І за рік часу він зробив ікс десять. Він уже мав дуже гарну суму. І за рік часу, він, звісно, він в різні кошики ставив, він зробив ікс десять доходу. Чому? Тому що людина на енергетичному рівні була готова до цієї суми. А є ті, які от отримали допомогу, просто пішли там різні сценарії. Тому а, цей закон, я з ним згідна, і Знову ж таки, повторюся, на фінансовому практикумі ми будемо прям активно працювати над нашою фінансовою енергією, над нашим розширенням, над нашими програмами, установками. І це буде дуже класна така глобальна трансформаційна робота. І учасники, які вже зайшли, е- <laughs> скажімо так, буде ковбасити по повній програмі, тому що робота буде активна. Робота буде жива, не в записі, а прям будуть живі, робота жива буде, живі зустрічі, і це буде, скажімо так, досить цікаво. Тому, у кого є бажання, приєднуйтесь. Так, все, я буду відключати, я буду зберігати ефір. У кого є... Так. Все. Дякую тим, хто був на ефірі, тим, хто буде дивитися в записі. Якщо будуть ще якісь питання, пишіть. Я буду вам давати зворотній зв'язок. Все, до наступної зустрічі.